Дякуємо групі прославлення. Давно вас не чули. Тому радуємося сьогодні, що Бог по-особливому благословив нас своєю присутністю і своїм словом. Сьогодні у нас багато подій, бачите, у нас сьогодні таке насищене служіння, і посвячення, і подяки, і привітання. Слава Господу! Це добре. У нас сьогодні гостей багато, я бачу, і також нових людей, гостей. Слава Господу! Вітаємо всіх, мир Божий всім. І відкриємо Слово Господнє, давайте разом. Луки, другий розділ. Луки, другий розділ. У нас після проповіді буде молитва за всіх учнів, вчителів, за новий навчальний рік, щоб Бог дав терпіння і учням, студентам, і викладачам. Це той час, який ми не можемо минути, це час навчання, час, коли ми зросліємо, ростемо, тому це благословений час. Луки, другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Я читаю швиденько. «И когда они совершили все по закону Господню», тобто це було посвячення Ісуса Христа, маленького, возвратились в Галилею, в город свой Назарет. Младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняясь премудрости, и благодать Божия была на нем. Каждый год родители его ходили в Иерусалим на праздник Пасхи. И когда он был двенадцати лет, пришли они также по обычаю в Иерусалим на праздник. Когда же по окончанию дней праздника возвращались, остался отрок Иисус в Иерусалиме. И не заметили того Иосиф и мать его. Но думали, что он идет с другими, прошедший же дней, прошедший же дневной путь, стали искать его между родственниками и знакомыми, и не нашедшие его, возвратились в Иерусалим, ища его. Через три дня нашли его в храме, сидящего посреди учителей, слушающего их и спрашивающего их. Все, слушавшие его, дивились разуму и ответам его. И, увидевшие его, удивились, и мать э, его сказала ему: «Чадо, что ты сделал с нами? Вот отец твой и я с великой скорбью искали тебя». Он сказал им: «Зачем было вам искать меня, или вы не знали, что мне должно быть том, что принадлежит отцу моему?» Но они не поняли сказанных им слов. И он пошел с ними, и пришел в Назарет, и был в повиновении у них. И мать его сохранила, сохраняла все слова эти в сердце своем. Иисус же преуспевал в премудрости, возрастал и в любви, и, и в возрасте, и в любви у Бога и людей. Тема проповідь, е, проповіді «Рости і зміцню, і зміцнювати, рости і зміцнюватись». Рости і зміцнюватись.
Не складно, ні? Рости і зміцнюватися. Ну, на самом деле ми бачимо про, читаємо з вами з самого початку, що е, младенець возростав. Ми бачимо, що ці сьогодні младенці, які були посвячені, е, вони е, народились, вони виросли уже трошки, да, хтось з кожним разом вони тяжелі, тяжчають. Ми теж були младенцями, і деяких сьогодні в церкві, підлітків, я пам'ятаю, що маленькими, я пам'ятаю, що маленькими. А сьогодні вже на руки не візьмеш, наскільки важкі. От, і вони возростали, ми, і все росте. Взагалі в цьому світі все росте, нема нічого такого, щоб не росло, мабуть. Да? Ну, рослини, тварини, люди, всі ростуть. І росте інтелект, знання, технології і так далі, і так далі. Росте все. На жаль, росте і гріх, росте агресія, це теж росте. І все воно набирає обертів, набирає обертів. І тому я хотів би сьогодні звернутися Словом Божим і до дітей, підлітків, отроків, до молоді, і до нас, дорослих, і до нас, дорослих. І ми побачимо декілька речей, які б я хотів би дуже швидко вам сказати. Перше, коли ми звертаємося, ми бачимо тридцять дев'ятий вірш. Дуже цікаво написано, когда они совершили все по закону Господню, його посвячення, и э, совершили все по закону, возвратились в Галилею, в город свой Назарет. Ми бачимо, що батьки з самого початку вони правильно віднеслись до своїх дітей. Дуже важливо сьогодні правильно вкладати свою увагу, свої сили в дітей, для того, щоб вони росли, тому що вони ростуть, і росте з ними е, і апетит, росте з ними е, також і бажання різні, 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 абсолютно різні. Тому батьки зробили все по закону. На жаль, сьогодні багато е, речей робиться не по закону Божому з дітьми. Сьогодні, аби діти не мішали, на тобі дивися телевізор, на тобі разом діти з батьками сідають і дивляться шоу екстрасенсів та, і так далі. Тому що діти потім розказують, моя мама дивилася шоу екстрасенсів, інтересно, чим же там закінчиться, як же вони узнають, хто там і що там і так далі. А, тому, на жаль, сьогодні багато дітей виховується або робиться не по закону Божому, не по закону Божому. І ми бачимо, що Марія і Іосиф, вони все звершили по закону Божому. І як результат написано, младенець возрастав, укріплявся духом. Укріплявся духом. І тому, щоб наші діти правильно возростали, щоб вони правильно е, укріплялися духом, ми повинні зробити все по Божому закону. Ми повинні, то, що я сьогодні говорив, читати їм Слово Боже. Ми повинні цікавитися в школі, як в них справи, тому що інколи мені доходять деякі, що деякі люди говорять, знаю, там діти віруючих ругалися, там бігали і так далі. І тому це не по закону. Вони виховуються, послухайте, помімо нас, їх ще виховує вулиця.
Виховує вулиця. Ще там є семена, які написано, диявол прийшов, враг чоловіком, написано, прийшов, посіяв плевелиці. Він сіє, сіє. І тому ми повинні просити Сина Чоловічського, написано, який прийшов і посіяв, і взросло добрий урожай. Він посіяв пшеницю, або він посіяв добрі плоди. Вийшов сіятель сіять. І тому ми з вами, ті сіятелі, які виходимо сьогодні і сіють, і батьки робили все по закону Божому. Написано, і коли вони совершили все по закону Божому. І тому моя порада сьогодні батькам: звершуйте все по закону Божому. Звершуйте все. Наставляйте своїх дітей. Бійтеся десь бути поганим прикладом для своїх дітей. Благословляйте їх, вони йдуть ранком в школу, не просто, ну що ти там, бистріше давай, собирай свій портфель, ти як завжди вічно ти опаздуєш. Вічно ти там то, правда, ми не замічаємо, як ми вічністю їх благословляємо, що вони вічно опаздують, вічно до собираються, вічно вони то, вічно вони це і так далі. Уроки вічно не вивчать, а не до, а Микола подиви робить, а це де-де-де оболтус і так далі. Тому ми повинні це не по закону. Не по закону, батьків, умоляю вас, розрізняйте, де ви по закону, а де не по закону поступаєте зі своїми дітьми. Йосиф і Марія, вони по закону зробили все по закону, тому зробити все по-божому, зроби все по-божому до своїх дітей. Особливо бути прикладом, особливо бути в словах. Ми якось їхали, наші діти їхали, і хтось один сказав, знаєте, такі, ну, пару слов в машині, а, із віруючих, а, а доця потім запитує: мамо, а чого ви нам говорили, що так не можна гнилі слова говорити, а ця людина, вона ж віруюча, говорить? І Тамара сказала: ти чи чула ти такі слова від мене? Ні. Чи чула чи такі слова від тата? Ні. Все, ти поступай так, як ми, як ти бачиш у нас. То, що люди говорять, да, вони можуть помилятися і гнилі слова вилітати з їхніх уст. Але ти поступай так, як, як сказав Павло, поступайте так, як я, а я поступаю так, як Христос. Подражайте мне, як я Христу. Тому дивіться, написано, і це перше, перше, що я хотів звернути, батьки зробили, робіть все по-божому. Робіть все по-божому. Благословляйте більше своїх дітей, відправляйте в школу, зустрічайте, старайтеся допомагати їм, благословіть, уроки їх робити і так далі. Провіряйте, не просто там, де ти, що ти, куди ти пішов, та десь пішов, десь тиняється, що він набрався і так далі, з чим він прийшов. А обов'язково, коли він виходить, обов'язково диявол теж хоче сіяти і теж хоче чимось, в кавичках, благословити. І тому важливо вечором сім'ями взяти за руки, У нас ж діти вже дорослі, але ми говоримо, чи ви молилися, ми кожен раз, чи ви молилися на ніч, да, так, ідіть і помоліться, вже, тому що, ну, вже, знаєте, маленькі, то вони ще стоять біля нас, вже дорослі будуть з нами стоять. Все, ви молилися, не забудьте помолитися. І дружина моя говорить, не забудьте помолитися на ніч. А ми з дружиною самі молимося на ніч, сідаємо за руки і молимося, і їм це говоримо. А сьогодні деякі сім'ї е, не моляться своїми дітьми, навіть своїми чоловіками і жінками. Тому робіть все по-божому. Перше для батьків і перше для дітей. Дитина росла і укріплялась духом, написано. Тому для того, щоб діти росли і укріплялись духом, ми повинні, батьки, робити по-божому. І я бажаю сьогодні дітям рости і укріплятися духом. Рости і укріплятися духом. Дитина росла, ми хочемо, щоб вона росла. Росла освічена, росла благословенна. І тут написано не просто, що вона росла, але вона укріплялася. Значить, це був процес. Вона укріплялася, постійно укріплялася. Вона була біля батьків. І вона не просто росла. Ну, росла собі, там кормимо, їжу даємо. Що ти ще хочеш? Ходи в школу, аби болтусом не виріс, щоб людина з тебе була. Да? І, і так далі. Але ми повинні ще й дивитися на те, щоб вони укріплялись духом. Дивись на дух своєї дитини. І тому ми важливо і дітям укріплятися духом. Тому, для, що це означає? Це теж означає, що вже якщо ти підліток, отрок або ти дитя, батьки приносять на служіння, з собою вони принесли в храм, а підлітка приводили в храм. Ми читаємо, читаємо далі. Тому Христос вже там служив, вже старших наставляв. І тому якщо ти сьогодні дитячий підліток, дитя, батьки приносять в храм, не просто там десь вдома став, або не хожу на служіння, діти мали, хай сидять, і я з ними сижу. Бери їх і приходь в храм, посвячай Господу, роби все по-божому. Якщо це отрок, бери і приходь, тому що це свято для його буде душі, це свято для Бога, коли ти приходиш зі своєю дитиною. І тому бери отрока і приводь, хай він укріпляється духом. Хай отроки наші, як оці, які стояли вже тут, встають на служіння. Побільше випихайте їх на служіння, побільше говори, синок, де оця? А як ти думаєш, який дар Бог вложив у тебе? Теле, телеглядач, як коли запитували дитину. Хлопчику, ким ти хочеш бути, коли виростеш? Телеглядачем. От тому, а сьогодні на тобі айфон, там, е, айпад, а потім дивись, і вже ай, упав уже, значить, і, і в Господі, і так далі. Ай, він то, ай, він це, хіба ж я тебе так виховувала, я ж за тебе молилася, і так далі. Сьогодні багато речей ми тикаємо їх, хай вони займаються, чим би дитя бавилося би, не плакало. Да? Сьогодні, говорить, синок, сьогодні доця, як дух твій укріпляється? Як укріпляється твій дух? Як ти ростеш духовно? Як росте, там написано, твій внутрішня людина, твоя віра, як там росте. Наскільки це важно?
Робіть градусник, ставте дитині градусник. Коли ми, вона хворіє, ми ставимо градусник, бачите її температуру. Став духовний градусник, щоб подивитися, яка в нього температура, чи молиться, чи читає він і так далі. Ти повинен зробити все, а потім ти можеш сказати, Боже, я старався зробити все. І тому дитина росла і укріплялась духом. Укріплялась – це процес, росла – це процес. І наповнювалась – це процес. Чим? Премудростю. Премудростю, щоб наші діти поступали мудро в цьому світі, щоб вони знали, оце гріх, оце гріх. Колись моя трирічна чи чотирирічна доця стояла біля ларька, і парень стояв, курив, вона говорить, тато, дядя курить, це гріх. І на всю вулицю, знаєте, на... і, і все. Ми, да, да, да. Не просто так, доця, тут некоректно говорить про гріх, мовчи, тут некоректно говорить про Ісуса, а тут не цей, ну ми то, тут про церкву не говори, там мовчи, дома тихенько будемо молитися і так далі. Діти хай в садіку моляться там за їжу там, <laughs> і так далі. І я чув такі свідоцтва, так мені подобається, коли ти чуєш, як діти в садіку там благовєтствують, як вони за їжу моляться і, і так далі. Як вони доказують, це гріх. І все, вона росте і укріпляється, вона наповнюється премудрістю, вона стає розлічати, що добре і недобре. Крошка сын к отцу прийшов. І просила кроха, да? Друге, благодать Божа була з ним, послухайте, з вашими дітьми буде Божа благодать. Коли батьки з своєї сторони будуть робити по-божому, то Божа благодать буде з дітьми. І вони будуть рости, укріплятися духом і наповнюватися чим? Премудрістю. І написано з Христом, Божа благодать була з ним. Читаємо останній вірш. Наступне. Це вже час, коли прийшло, но вони не поняли сказаних слов, коли вже вони знайшли Христа, йому вже було дванадцять років. Він був в храмі і написано, і был у них в повиновении, был у повиновении у них. І так, друге, що я, друге, що я хотів би сказати до батьків. Батьки брали на свято, написано, або брали на служіння. Перше, батьки беріть завжди то, що я вже сказав. Просто ще раз нагадаю, беріть завжди дітей на служіння. В коляски, це, хай вони п'ятнадцять хвилин будуть, хай двадцять, але ви будете тут на служінні. Ви, вони будуть окунатися в Божу благодать. Ви будете їх приводити, вони будуть чути прославлення. Он Соломія вже руки піднімала, я її держав, вона вже алілуя, з закритими очима в поклоненні. Тому батьки брали, беріть дітей, ідеш провідувати хворого, бери дітей, ідеш допомогти комусь, бери дітей, бери, скажи, так, їдемо провідати хворого в лікарню, їдемо допомогти, йдемо допомогти багатодітній сім'ї, бери з собою, не просто вони мішають тобі. А прийде час, ти будеш мішати їм.
А ще хуже, Бог почне їм мішати. Мені Бог мішає жити вольно, спокійно. Не доведи Господь, щоб наші діти колись так сказали. Тому батьки, беріть на служіння, це свято для Господа, коли перед ним приходить вся родина. На свято написано, взяли своїх е, дітей, взяли Ісуса Христа. Родителі його ходили в Єрусалим на праздник, і він пішов з ними. І він окунувся там в Слово Боже, він зустрів там наставляємих, наставників, з якими він ділився, він їх спрашував, вони йому спрашували. І тому, коли ти будеш брати дитину з собою, хтось обов'язково скаже, як твої справи, Божих благословінь. Два-три чоловіка, ну вони благословлять твою дитину, яка тут біля них крутиться. В церкві. Десь їм можуть сказати, так, не мішай, йди відсюди, що ти під ногами путаєшся. Но коли ти приносиш в храм Божий, його будуть слухати, його будуть благословляти, як Ісуса Христа. І дивіться, як результат, друге, вже до дітей друге, як результат. Він був в покорі, він був слухняний. Він був в покорі. Взагалі бути слухняним – це велике благословіння. Це велике благословіння. Не завжди хочеться бути слухняним. Нам, для Господа, дітям, для нас, правда. Не завжди воно якось, ця слухняність нам, ну, якраз не в тему. Не в тему вона буває. Не в тему. Тут треба то, а тобі треба то. Я пам'ятаю, ми, батько сказав, дрова перекидати там, багато перенести в хлів порубані, щоб дощ не намочив. А в нас футбол. Пацани прийшли вже, канікули, пацани київські прийшли. Ми так завідували київським пацанам. Вони приїжджали до бабушки, ті не заставляли їх нічого робити. Нічого. Вони ганяли м'яча на великах, ганяли, ще велики їм привозили там все. В село на три місяці їх закинули і все. Батьки самі, вони в бабушка. З великами ганяють, все. Бабушка ранком тільки відпустила, вечором тільки крикнула в обід, що заїдь, поїж. І правда, нічого не хочеться. Ну, як правило, їли у сільських. Мама моя напекла, казала, розказувала нам дві таріляки здоровенних блинців таких. Знаєте, ну, сільське молоко, воно все. Коли прийшла, сталося два штуки, і старший син говорить, мамо, це тобі. Просто зайшли футболісти до нас, київські пацани, войнушки гуляють. І тут приходять, і ми, а, хлопці, йдемо войнушки там гулять, чи йдемо там футбол гулять. Ну, не було ж тоді, ніхто не сидів. Ну, як там ти? Нормально, що там ти? Ну, і так далі. Який статус твій? Та то, та то, і все. А ти чо, а я чо там? І так далі. Вони там сидять, і все. А тоді ні, тоді, тоді по-другому було. І вони, ми прийшли, вони прийшли до нас, а в нас гора. Вони як взяли всі ті хлопці, як дрова, тако фу! Всі гуртом, вже, як не знаю, десять, тако жух, і всі в хліві. Ми все зробили, фу. І футбол гулять до ночі, вже хрущі в лоба б'ють, а ти бігаєш, м'яча не видно. Хрущів збиваєш. Я приходив весь побитий, ну і побитий, завжди ліз під ноги за тим м'ячиком. То ревність була. Я завжди такого хромав, потім корів треба було на слідчий день пасти, бігати за ними, жара. Але то були хороші часи. Правда?
Тоді якось дружно і ми приходили, і нас помагали, ми все там робили, все, все, все. Я вже і взрослий був, приїхав мамі допомагати сапати вже, а вже е, чемпіонат колгоспу був. І я приїхав, за мною хлопці приїхали на машині. Чого от Ліда, ну відпустіть його, ну. Він приїхав мені допомагати, куди відпустити? Ну, це от, я, ну, я стою мовчу, тому що, ну, в общем, хлопці якось мене відпросили, і ми поїхали гуляти за колгосп. І я гуляв за колгосп. Кому розказував, я теж гуляв в футбол, я а, був защитником, насмерть стояв, руки, ноги там побиті, все побито, но стояв насмерть, і колгосп геть третє місце зайняли. А міліцію обіграли всі там і так далі. Це було таке щастя, особливо коли обіграли зборну міліції району. <laughs> Але, знаєте, нас виховували, ми працювали. Я дуже вдячний батькам, дуже вдячний своїм батькам, що батько виховував різкою батогом. Особливо батог він дуже хорошо достигав серця. І ти зразу занімів, зразу послушання, все нормально, все роби і так далі. А сьогодні, знаєте, заберу мобільний, о, все, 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 і так далі. Це наказання, да, мобільний заберу. Ні, тільки не мобільний, тільки не мобільний. Тому батьки брали на, свя, на своє на служіння, брали, мобільне забирайте собі, а дітей на служіння, щоб вони ззаді там не гуляли. І так далі. Аж вони були на служінні, запитували, мам, а що це таке? Тата, а що це за лука? Це що, цибуля чи що? Лук, лука, що? Ні, це, це Іван, Лука такий. А, хай вони вас запитують, а не хай собі отут десь гуляє на вулиці біля клубу, аби не мішало. На тобі мобільний, бо у мами покруче, от, бо жалко, якщо десь він розіб'є. І все. І, і... Якщо ви хочете, щоб вони були слухняними, беріть їх на служіння. Він, він залишився, написано, в храмі, він був в храмі, він залишався в храмі, залишався в храмі. Тобто залишався завжди в присутності Божій. Залишай своїх дітей в присутності Божій. Де залишаються наші діти? От ми собі повинні задати питання. Тому він був в покорі, він був в покорі батькам. Ісус, після цього ми бачимо результат покори. Дивіться, це для дорослих і дітей. Результат покори. Приспівав, тобто був успішним. Читаємо, здається мені, п'ятдесят другий. Ісус же преуспівав в премудрості. І тому, коли людина кориться, коли діти коряться, приходить мудрість. Коли вона кориться, вона учиться більше. Але коли вона не кориться, їй нема коли слухати, вона бунтує. Вона не чує слов разума, вона не чує мудрості. Вона, <laughs> вона є своє в ушах. Вона є, но коли вона кориться, вона готова слухати. Говори, Господи!
Раб твой слушає. І тому ми повинні коритися Богу, батьки. Ми повинні вчити цьому дітей. І також наші діти повинні бути в покорі слухняними. Тому діти, будьте слухняними, це буде благословіння для вас. Зараз, можливо, ви цього не розумієте, але візьміть собі за правило, я не буду старатися бути слухняним. Коли ти говориш, правда, дитині, ти слухняний, да, конечно, слухняний. Хто це скаже, що да, ні, я такий вредний, ви що? Мене бить і бить надо. Я слухняний, конечно, я даже вчора, а, вчора даже прийшов не, як оби, ну, не, не як обично в десять, а в дев'ять, як мама казала. І так далі. Ну, це було раз в місяць, да. Було. Слухайте, і він преуспівав, написано, в премудрості. Дорослості. Він уже брав на себе відповідальність, він розумів, що де і як. Він відрізняв гріх від, від праведності. Дорослості. Він був відповідальний, він ставав відповідальним. Він розумів, в нього життя попереду, і тому йому потрібно в себе посіяти добре насіння, добре насіння. І тому написано, Ісус преуспівав при мудрості і возрасті. Може, це в духовному возрасті, може, то в возрасті, яка людина, коли людина брала відповідальність на себе. Сьогодні багато людей, які в возрасті, а на самом деле вони не беруть на себе відповідальність. Багато, ну вони вже в возрасті. І ми говоримо, ви ж вже в возрасті, як ви можете так просто, бездумно поступати? Ви вже в возрасті. Ви в возрасті вже в Христі десять років, а досі не простили свого брата. Як так? Ви ж уже в возрасті. Але чи який у вас возраст Христов? Віруючий вже десять чи п'ять років, но досі воює, досі не прощає, досі проклинає, або досі ще щось робить. Ти в возрасті. Но покорись Богу, і тоді Він дасть тобі премудрість. Бо Біблія так говорить. Хто покориться, він говорить, того вознесу, того підніму. І тому Ісус преуспівав, преуспівав, Він був успішним. Ми хочемо, щоб наші діти були успішні. Амінь. І тому ми повинні їх що робити? Брати з собою на служіння. Ми повинні передавати їм Христа, ми повинні, щоб вони на нас бачили, і вони бачили на нас світло, як Ізраїль подивився на Мойсея, коли він сходив з гори з общення з Богом, лице його освітилося. І діти подивилися і сказали, вау! А не просто прийшов, а чоловік, батько додому, лице у мами помінялося. І став зоопарк вдома. І діти наблюдають. Да не буде такого. Ісус преуспівав, був успішним. При мудрості, в дорослості, в любові в Бога. Навіть преуспівав в любові в Бога. Ти можеш сьогодні задати собі питання, а я? Чесно кажучи, ми знаємо, правда, ми знаємо, чи ми преуспіваємо в любові у Бога. Ми все знаємо. На самом ділі, діти знають вже отроки, вони слухняні чи ні. Менше вони ще не розуміють. Вони знають, що вони зробили неправильно.
І тому ми повинні знати, ми повинні знати, ми в любові у Бога, ми преуспіваємо в любові у Бога. Я думаю, що мій Бог мною задоволений. Чи не задоволений? Як ми відповімо на це питання? І людей написано, і людей. Я радуюсь, що батьки нас виховували і строго, і, і, і різко, і батог, і все, і ми працювали, дуже багато працювали. І я не боюсь роботи, я вдячний Богу за це, за моїх батьків. Тому що ми, в нас в селі знали всіх, да, Сергієнків, як хлопців працьовитих і порядних. І якщо треба було корови пасти, аби щось допомогти, приходили, Ліда, хай твої хлопці прийдуть, нас, помню, мене накормили. Я як зараз помню, тьотя Поля мене кормила, вареники, полити з медом. Це я на обід прийшов, вона, синок, до мене обідай, в мене будеш обідати, корів на обід пригнали. Потім ще торбу наложила, після цього ще й червонця дала. То було не, не пасіння корів, то, то, то було просто отдих, санаторій. То благословення було. А якщо ще ти з собою тихаря бравши двох-трьох пацанов, та то вообще на коров тільки поглядаєш, а так футбол, всякі ігри там, щось рвали і так далі. Щось копали там. Головне, щоб корови були цілі, все остальне добре. Тому любові у Бога і людей. Останнє читаю місце Слова Божого, Ісая, і ми будемо молитися. Давайте ми встанемо. Да, я прочитаю. Ісая одинадцять один. Ісая одинадцять один. Я хотів би, щоб ми ці слова, які написані про Ісуса Христа, ми вислухали і просто запам'ятали. Послухайте, од нас тут написано, що произойдет отрасль от корня Иессеева, и ветвь произойдет от корня его. Від нас произошли наші діти, Бог благословив нас. Така веточка від нас пішла, родова. Вітка пішла. Її можна, хай собі росте, а можна обробляти. Потрібно обробляти, наблюдати, правда. Якісь жировички біля неї появляються, надо, надо обрізати. Підніми, будь ласка, постав там, да. Е, треба, обробля... треба обрізати, щоб ніякі жировички не забирали сок у наших дітей. Ветка. Діти, ви, ви, ви продовження, ви, ви ті, хто буде майбутнє. Сьогодні страшно дивитися, коли ти бачиш молодих людей, які вже в голові вкрасти, вбити і погубити, так, як написано, диявол.
В нього одні бажання вкрасти, вбити і погубити. І сьогодні дивишся і думаєш, Боже, чиї вони діти? Є діти Божі, а є не Божі. І Христос сказав, ви ісполняєте волю не Отця Небесного. Я хочу, щоб наші діти і мої діти, браття і сестри, ісполняли волю Отця Небесного. Щоб вони і знали. Но нам потрібно зробити все по закону, зробити по-божому. І нам потрібно брати їх на служіння, брати їх до себе, біля себе, дивитися в їхнє служіння, в їхнє серце, які дари і таланти, відкривати, щоб ця отрасль, вона росла, написано далі за Христа, і почиет на ньому Дух Господень, дух премудрости и разума, дух совета и крепости, дух ведения и благочестия. Так хочеться, щоб це було в моїх дітей, так хочеться, щоб це було в наших дітей, правда? Щоб у них був, на них був дух Господній, а не дух зла, прокляття хвороб. Но на них був дух Господній, дух премудрості, щоб вони могли не лізти в багато всякі, всякі непотрібні речі. Щоб був разум, щоб вони приймали правильне рішення, були розумними. Дух совета, щоб вони завжди радилися з Богом і з нами, щоб вони розсуждали, а правильно це чи ні. Щоб вони самі завжди були тими, хто добре є порадником. І крепості, щоб в них був дух крепості, вони були завжди сильними і здоровими. Відіння було в них, вони знали їхнє своє призначення. Вони знали, куди їм йти, вони знали, яке. Я запитуєш, буває, ким ти хочеш бути. А я не знаю. Тобі вже п'ятнадцять років, ким ти хочеш бути? Ще не знаю. Футболістом. Молодець, ти вже футболіст, ганяєш м'яча. Це хорошо, но ким ти хочеш бути? Щоб в них був доведення і обов'язково благочестя. Щоб люди, Бог і люди подивились на наших дітей і побачили, сказали, це благочестиві люди. Як Христа написано, Він возростав або преуспівав в любові у Бога і людей. Щоб мої діти були в, в, в любові у Бога і людей. Давайте ми помолимося сьогодні.